Друзі мої, всім привіт! Я дуже рада бачити вас на своєму каналі, і я нарешті знімаю це відео. Відео буде про SINSAY і навіть не розпаковка. Я покажу вам товари, які вже пробули в моєму побуті, в моєму будинку, скажімо так, у моєму використанні певний час, і я можу їх від себе прям похвалити. Тобто це буде такий собі топ від мене дійсно достойних товарів із магазину SINSAY. Вони всі бюджетні, цей магазин в цілому бюджетний, тому я думаю, що такі відео будуть корисними вам. І сподіваюся, що моя підбірка вам сподобається. Тут не буде одягу, не буде ніякої там косметики. Тут будуть виключно товари для дому, побуту, ну, якісь такі от штуки допоміжні і для декору, скажімо так. Тобто всього потрошечку. Тому сподіваюся, що вам моя підбірка класних товарів із SINSAY сподобається. І ви знаєте, що треба робити для того, аби підтримати україномовного ютубера, україномовний контент і так далі. Да. Сподіваюсь на вашу підтримку, вона дуже і дуже важлива. І бажаю вам приємного перегляду. Почну я із досить таких габаритних штук, щоб одразу їх придбати, і маю в своїй руці ось такого от пуфика. Пуфик достатньо м'який, достатньо легкий, кришка ось ця от знімається, і тут ще є деяке місце для зберігання. І що я вам хочу сказати, що просто чи придиратися до якості, тут уже питання до вас. Придирайтеся, але я в цьому ціновому сегменті не змогла знайти нічого подібного в інших якихось магазинах, скажімо. Дивіться, він виглядає, шляпка така прикольна, є у різних таких формах ці пуфики. І це дійсно щось, що дуже гарно буде декоративно слугувати вам як фон, як зараз я використовую. Я взагалі купувала його дитині в кімнату. Він ним не користується, я забрала його собі, поставила зараз біля дзеркала, і він просто так мені красиво прикрашає мій фон. Із таких подібних штук я ще купувала дуже багато різних поличок, і в тому числі отаких от маленьких стелажів. Це щось типу, знаєте, як підставка для, ну, вазонів, можна домашніх рослин. А я використовую, знову ж таки, це як поки столик такий для косметики. Я сюди ставлю дзеркало, косметику і фарбуюся, тому що ну, перед вікном, для зйомок і так далі. Ну, коротше, це мої якісь забаганки. Сюди, в принципі, можна поставити все, що завгодно, все, що влізе. Воно у мене довгий час стояло як підставка під кімнатні рослини, і це також виглядає досить таки непогано. Є отакі металеві підставки, і у мене ще є органайзери або полиці, хочете, як так і називайте, для ванної кімнати. Я не стала їх сюди брати. Я думаю, що якщо вам така підбірка зайде, то я буду знімати і далі, тому що у мене купа всього із SINSAY, прям таки цікавого і корисного. Далі, із такого побутового і класного я вам покажу кімнатну рослину. Вибачте, якщо десь вона трошечки пожовтіла, але я хочу акцентувати увагу на кашпо, в якому воно стоїть. Ось це от кашпо у мене із магазину SINSAY. Я собі купувала три.
Один у мене там ще у мами він. І тут трошечки, знаєте, такий ніби текстиль зверху і, звичайно, пластикове кашпо зсередини. Ну, прекрасно виглядає, і я вам хочу сказати, що на свою ціну, ну, це прям дуже круто, тому що у мене мама великий отакий, знаєте, ну, не садовод, а от саме любить кімнатні рослини і дуже багато купує різних горщиків для квітів. Я вам хочу сказати, що такі красивенькі, лаконічні, привабливі просто кашпо, вони коштують реально дуже дорого. На SINSAY це не коштувало якихось великих грошей. До того ж, я ще й така, знаєте, що люблю трошечки знижки почекати. І наступне також із подібного матеріалу, тому одразу вам покажу. А це звичайні коробки, здавалося би, да? Коробки. Що можна показувати в коробках? Значить, це органайзери, коробочки для зберігання. Я купувала їх в наборі, ось дві штуки вони є. У мене тут зберігаються у більшій всі принади мої для зубів. Тут лежить і, ну, знаєте, таке щось запасочки, різні йоршики, зубні нитки, щітки, допоможні якісь гаджети і так далі. Ну, це просто я так організувала. Тут у мене є деякі, знаєте, мої технічні штуки, приладдя, матеріали і так далі. Тобто те, чим я користуюсь постійно, він у мене не закривається, отак от відкритим стоїть, ну, не закривається, тому що трошечки стирчать тут деякі товари, штативчик, наприклад, не влазить. Але в таку він би вліз, просто, ну, тут мені важливіше, щоб було закрито, а там може бути і відкрито. Тобто отакі органайзери там також є. Переходимо до ще більш цікавішого, на мою думку. Ви подивіться на ці красивезні підсвічники. Знаєте, це щось, що коштує в Епіцентрі утричі дорожче. Щось, що коштує в якомусь Юскі вдвічі дорожче, що коштує в H&M в 5 <laughs> разів дорожче чи в Зарі. Це срібні підсвічники, вони були і в золотому кольорі. Я вам хочу сказати, що вони виглядають бомбічно за свою вартість. Але різноманіття підсвічників у SINSAY, воно взагалі дуже і дуже велике. У мене ще є отакий от підсвічник, який, звісно ж, слугує просто, ну, типу, як знаєте, декоративна така штучка, я ці свічки не запалюю, вони мені просто подобаються, як вони стоять на фоні. Ось конкретно ці свічі, до речі, також із SINSAY, але зараз їх придбати чомусь не можна. І хочу одразу сказати, що я передивилася, і деяких товарів дійсно sold out, їх уже немає. Не знаю, чи вони ще будуть десь в наявності промайну, ну, мількать. Але я вам хочу сказати, що подібного багато всього є на SINSAY. Я буду залишати вам посилання, а ви там уже подібні товари, і вам буде видавати рекомендації, тому що якщо там немає, наприклад, такого конкретного, вам прямо конкретно цей сподобався, да? Ну немає такого конкретного, можна подивитися щось інше. Там різних просто багато варіацій, варіантів, кольорів, можливо, тому я думаю, що віднайдете таки те, що сподобається саме вам. Раз уж ми почали уже з декоративного, у мене ще є на фоні дуже довго стояла ось така от ваза із штучними Цими, ну, не квіточками, а у мене скоріш такі гілочки просто різні, і пучки у мене є, і отакі пухнастики, і типу евкаліпт. Я вам хочу сказати, що вази у SINSAY дуже гарної якості, співвідношення ціна-якість. Тобто, якщо вона впаде, вона розіб'ється. <laughs> Логічно, да? Але будь-яка інша зробить те саме. А по ціні це дійсно набагато дешевше. Я не хотіла показувати, ну, типу, гілочки, тому що це таке взагалі досить індивідуальне, але в цілому, якщо вам подобаються штучні якісь гілочки, пошукайте і на SINSAY. Можливо, ви знайдете там щось те, що ви хотіли. Мені прям, якщо чесно, ну, типу, взагалі без претензій. І ще чим я задоволена максимальним чином, це свічки. У SINSAY саме ось такі от. Знаєте, я знімала короткі відео в Instagram, TikTok, і там показувала, яке різноманіття просто зараз є ось таких от свічок. Знову ж таки, по-перше, є і ароматні, є без ароматів, є з кришками, є без кришок, є з різними видами кришок. А, ну це теж пахне, до речі, приємно. Але я їх просто не запалюю, вони в мене стоять, як, знаєте, прикрашальний фон. Для тих, ті, які я запалюю, у мене, ну, є інші, да? Але я взагалі в цілому запалюю дуже рідко. До речі, треба прибирати цю десь дію і запалювати частіше, тому що, ну, навіщо вони просто будуть стояти. Ціна на ці свічки дійсно набагато дешевша, ніж десь в подібних магазинах, які от я говорила попередньо. Та й, звісно ж, який SINSAY без категорії товарів для кухні. Слухайте, я, ну так, типу, в попередніх розпаковочках десь, ну, давненько так уже показувала вам, що купила отакі от пакети для зберігання в SINSAY. Я ними максимально задоволена. Тобто навіть отакі от штуки є. Тут в комплекті у нас є менший пакетик SINSAY Home, вони навіть, ну, знаєте, там, типу, з логотипчиком, все як надо. Отакий от просто меншенький розмір. І в цьому ж пакетику є, але більшенький розмір, такий самий, просто з чорною ось цією от зіпкою зверху. Я вам хочу сказати, що це дуже зручно і дуже естетично. Ну, через те, що, да, ну, це не звичайний якийсь пакетик, знаєте, там фрекен Бок із синьою яскравою якоюсь зіпкою, а вони такі досить лаконічні. Звісно ж, це можна, ну, придиратися, типу пакетик, вибирати ще якого він кольору, але якщо вам хочеться, ну, щось отаке, то чому б ні? Різних вони розмірів тут в комплекті, знаєте, я прям максимально задоволена. Але це ще не все, що в мене є для кухні, звісно ж. Також дуже раджу соломинки скляні. Ми повністю ними замінили звичайні, ну, там, пластикові соломинки. У мене дитина дуже любить пити саме із соломинок, будь-що. І от я йому купила на SINSAY ось такі от скляні. Я зараз привчаю його до того, що потрібно обов'язково мити одразу після використання, тому що у нас немає оцього йоршика, і дуже ж сильно брудниться, якщо там щось підсохне, ну то все, його ти вже там ніяк не відмиєш. Тому привчаю дитину до того, що просто одразу після того, як ти щось попив, її треба помити для того, аби воно там все чистеньке було всередині. А взагалі, в цілому, це дуже крута і корисна річ, як альтернатива звичайним пластиковим цим трубочкам. Також дещо із посуду у мене є, те, що покажу вам у цьому відео, це, звичайно ж, келихи, ну точніше, це як склянка, кружка. Як хочете, так і називайте. У мене є комплект, ну, два, точніше, було комплекта. Один із таких от кружечок, а один був у мене такі, вони прямі і більш такого сірого темного кольору, але три з них вже розбиті, в мене залишилась тільки одна. Але вони дуже прям класні візуально. Мені прям дуже подобаються деякі. Тут не лите скло, ну, чи не кальоне, як воно то правильно називається, яке там, типу, витримує дуже високі різкі перепади температур. Ні, оце з цим краще не експериментувати, тому що одне у мене чомусь якимось чином розлетілося так під час наливання кип'ятку, а це дуже небезпечно. Але в цілому, ну, типу, вони взагалі дуже бюджетні. <laughs> Тому, якщо, ну, там величезний просто вибір, тому якщо хотіли, то подивіться. Там же є не тільки склянки, там є і посуд в плані там тарілки різні. Взагалі відділ для кухні в SINSAY максимально крутий. І от ще один товар вам покажу буквально, це ось такий от графін. Подивіться на нього, який він милий, який він красивий. Наливаєте сюди компотик, радість вам, і або наливаєте сюди там, типу, не знаю, сік, да все що завгодно. Ну, що я вам розказую? Він виглядає просто, ну, дуже красиво. От погодьтеся. А ще, знаєте, як можна використовувати його? Якщо у вас немає, наприклад, вази, використовувати його для вази. Наливаєте водичку, встромляєте в невеличкий букетик, і буде вам ваза, якщо у вас нема <laughs> її, в принципі. І останнє, що я покажу у цьому відео, але не останнє, що є у мене в домі з Сінсея. Просто, якщо вам сподобається це відео, обов'язково пишіть і будемо далі щось придумувати. Покажу вам ось такий от органайзер для прикрас. Він у мене, ну так, давненько вже, да? І я вам не хочу говорити про те, що це прям супер якийсь такий якісний товар, але він такий був бюджетний, і якщо вам якраз таки трошечки так байдуже, якої якості він буде, він непоганий по якості, просто, ну, це типу не те щось, що супер міцне, супер якесь таке, то тут не скло, тут ніби наче пластик, але стукає як скло. Коротше, але в цілому це виглядає досить красиво, прикраси всі сюди там стають, відділи оці всі є. Одна сережечка у мене випала. І, коротше, в цілому, якщо ви хотіли зекономити, наприклад, на такій речі, то можна взяти її у SINSAY. Не бачу взагалі проблем, виглядає візуально це нормально і стоїть у мене там в стелажику і гарненько собі притусувалось до загального фону, і ніхто нікому не заважає. Ну і в цілому давайте на цьому закінчувати. Я ще раз повторюсь, пишіть, будь ласка, в коментарях, якщо бажаєте продовження цього відео. Другу частину зніму, тому що у мене Є багато різних товарів із SINSAY, які я ще тут не показала. Або поїдемо у SINSAY і будемо знімати а-ля шопінг-влог тільки по відділу для дому. І буду викладати сюди довгі відео на YouTube, а не короткі, як я знімала до цього. Тому пишіть свої запити в коментарях. Я сподіваюся, що відео вам сподобалося і ви знаєте, що треба робити, аби показати цей зворотний зв'язок. Да. І підпишіться на цей канал, якщо ви ще не підписані. А я знаю, що багато людей дивляться без підписки, а це трошечки образливо. Тому підпишіться, будь ласка, на канал, поставте пальчик догори. Це дуже мотивує на зйомку наступних моїх відео. А я намагаюся зараз знімати частіше. І щиро дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Бувайте!